Мене звати Євгенія, собака Джек Рассел. В липні буде вже три роки. Це вже третій курс у Патріції. Перший був загальні команди, загальний послуг, потім трюки і цей курс команди за жестами та ще додаткові інші команди для її роботи, там, де вона працює з дітьми. Ну, треба розширювати її навички, тому що е, діткам цікаво більш, ну, більш довші такі комунікація, спілкування з нею, тому що вона в програмі пет-терапії, і вони завжди хочуть щось нове. Ну і для її інтелектуального розвитку, звісно. Ну, у нас проблема одна. Всі говорять, що це вада породи цієї Джек Рассел, вона взагалі не сприймає собак, особливо великих, і в публічних таких місцях ми завжди змушені гуляти з нею на повідках, або якщо це велосипедист і так далі, якийсь рухливий такий швидкий рухливий об'єкт. А взагалі вона абсолютно така позитивна, гарно комунікує з дітьми, з знайомими людьми, з знайомими собаками. Тому якщо ця проблема не зникне, то, ну, значить, так і будемо з нею жити. Ну, дуже швидко відповідають завжди всі питання або призначення спільних занять з собакою, мене як власника. Все абсолютно мене влаштовувало завжди ввічливо, завжди швидко і завжди зручно для мене теж, як для власника собаки. Підібраний час і все інше. Ну, загалом ставлення до тварин, умови, відповідальність, яка виражається в тому, що ви щодня скидаєте відео уроків і можна переглянути декілька разів для того, навіть щоб самі зрозуміти, як виконувати з Патріцією команди. Ну, взагалі така якась атмосфера хороша, позитивна, хороша атмосфера. Не було ніяких проблем, все добре, все влаштовувало, все абсолютно нормально. А, ну, інструктор, звісно, що всі інструктори, з ким займалась Патріція, вони завжди до неї знаходили підхід. Дуже докладно мені пояснювали, як це робити. Навіть якщо щось з першого разу не виходило, то є розуміння і пояснення від інструктора, як потім вдома над цією чи іншою командою можна попрацювати. Так, співпало сто відсотків, навіть більше, ніж співпало, тому що говорили про курс навчання за жестами, а ще додались додаткові команди голосом, цікаві такі, які теж малечі будуть цікаві. Е, да, влаштувало абсолютно все. Ну, я думаю, що тільки розширюватись, набирати штат тренерів для собак, якщо в цих умовах можливо це робити. І, ну, як не порада, таке, знаєте, як родзинка теж до свят якихось, коли ви робите такі е, шорти, відео з собаками, то вони теж зі гумором і завжди піднімають настрій. Так, так, я завжди тепер рекомендую своїм друзям, у кого є собаки. Багато хто вагається, що собака вже старша, ніж два роки, шість, особливо зараз, хто коли підібрали під час війни чужих собак. Але я завжди кажу, що в даному випадку в цій школі вік собаки не має значення. Ну, в готель стовідсотково, тому що інколи змушена виїжджати з Києва, а під час перебування Патріції в готелі ми завжди замовляємо і навчання її. Ну, якщо буде ще новий якийсь цікавий курс також для такої породи, як вона.